Всім привіт та доброго здоров'я! Дорогі друзі! Сьогодні пропоную вам рецепт найпростішого брауні. Для його приготування не потрібен навіть міксер. Все змішав і готово. Змішуємо сухі інгредієнти – борошно, какао та розпушувач. В глибоченьку ємність вливаємо два яйця, додаємо молоко, цукор, ванільний цукор та дрібку солі, рафіновану олію та все ретельно перемішуємо до повної однорідності. Тепер об'єднуємо обидві маси. Ретельно перемішуємо. Викладаємо у форму, застелену пергаментним папером. Духовка розігрівається до ста вісімдесяти градусів. Випікаємо тридцять-тридцять п'ять хвилин. Тим часом готуємо глазур. До молока додаємо цукор, какао, ретельно перемішуємо та ставимо на вогонь. Помішуючи, доводимо до кипіння. Виключаємо. Даємо трішки охолонути. Та додаємо вершкове масло. Перемішуємо, допоки воно не розтане. Готовий корж можна розрізати та змастити глазур'ю всередині. А можна так, як я, поділити на прямокутники і залити зверху, щоби по боках була глазур. Декоруємо за бажанням. У мене розтоплений білий шоколад і дерев'яною паличкою роблю ось такі візеруночки. Дуже просто. В холодильник хоча б на годинку. І можна смакувати. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!